Добрий вечір, я вас вітаю на каналі Людмили Хомутовської. І сьогодні подивимося, що ви мені там понаписували. Я буду відповідати на ваші запитання і будемо розбиратися. Листків у нас аж три, так що слухати буде що. Любов Деркач мені написала, а чому ви не сказали про Кривий Ріг? А я не знаю, чому я не сказала, тому що я йшла по областях. Давайте скажу, що чекає на наступному тижні Кривий Ріг. Кривий Ріг чекає те, що всю Україну. Чи будуть прильоти? Будуть. На жаль, у вас будуть прильоти. Так що хороших новин я вам не дам. Бахмут, Валентина Шкулипа написала, як довго будуть фашисти його розбивати. Як довго будуть фашисти його розбивати. Ну, в грудні там, я наскільки розумію, буде легше. Дивіться, жовтень в нас все-таки максимально жорсткі. Листопад ще будуть вони бити, але це не буде, знаєте, так, як було, тому що, подивіться, тут червоне, тут уже оранжеве, тут енергія міняється. А в грудні я б сказала, що там більш-менш відносно спокійно, наскільки це може бути в межах війни. Так, скажіть, будь ласка, за місто Конотоп Сумської області щось частіше стало літати над містом. Місто Конотоп. Що чекати? Давайте я вас взагалі подивлюсь до кінця листопада, що там чекати по Конотопу. Така стабільно тяжка ситуація. Не можу сказати, що у вас буде там, воно затихне. Ні, тут все-таки будуть обстріли, вони іноді будуть замовкати, але вони все-таки, вони ще будуть. Ще цілий листопад будуть. Так, Татьяна. Здравствуйте, Людмила. Посмотрите, пожалуйста, Россия получила все иранские дроны или же не успела? Если не успела, то какое количество получила? Россия получила все иранские по заказу дроны.
Я не думаю, что они получили все дроны. Они получили какую-то часть, половину по всем данным, правильно ли понимаю, что это половина? Да. То есть половину они получили, но половину еще не получили. Половина это сколько? Ну, это много. Здесь второй нет понятия цифры, но по королю жезлов это много. То есть не надо расслабляться, не надо думать, что они завтра закончатся. Если кто меня долго смотрит, вы, может, заметили, что у меня отличается мнение, чем у экспертов, поэтому я не буду вам рассказывать сказки, что дроны завтра закончатся. Не закончатся. Скажіть, будь ласка, це остання мобілізація до закінчення війни? Чи це остання мобілізація, яку зараз почали на днях знову, до закінчення війни? Я думаю, не остання. Ще повинна бути ще одна мобілізація. І ще подивіться, будь ласка, коли можна буде відпочивати на морі в Очакові безпечно, так як до війни. 23 рік. Обіцяю, що у 23-му році можна в Очакові буде відпочивати. Так що дожити нам буде до 23-го року, а там уже фігня. Оксана Митленко пише, вона, Оксана, я так зрозуміла, вчора слухала мій ефір. Підскажіть, будь ласка, як сіяти під зиму квіти. Я сію метіолу і я сію айстри. Мама моя ще сіє чорнобривці. Так як завжди. Ви зараз їх сієте, удобрили землю, ви накрили чуть-чуть більше, і все, вони собі лежать. А так як в мене взагалі в нас максимально висока точка, і в нас весною вже немає води тут. В мене взагалі дуже погано все росте, і все, що в нас росте, це все через полив, це ми бігаємо шлангом з весни до зими майже. Так що ми такий алгоритм сіяння я в себе виробила, бо по-іншому воно просто вони взагалі не сходить, а купляти в стаканчиках воно мені теж не подобається, бо воно таке якесь дохле. Так що, в принципі, те саме. Артем питає, чи буде ли удар повторний по Кримському мосту?
Буде. Я ж казала в одному із відео, що це буде чуть-чуть інший удар, він буде відкритий, він не буде закритий. Нам зараз не кажуть час, у нас є жриця, жриця чуть-чуть підзакриває інформацію, якби говорить, не оголошує інформацію, я так думаю, що буде. Так що він буде. Так, Алінчик Мілашка пише: я в шоці, та ви талантіші, а до клінічної смерті також малювали з дитинства. Ні, я не малювала з дитинства. Я розказувала дуже багато раз, що я вміла до клінічної смерті малювати будку. І діти казали, знаєте, як маленькі діти казали: мама, намалюй собаку. Я казала, давайте я вам намалюю будку. Так що рівень мого таланту можете зрозуміти. Я не вважаю себе талантом, тому що це я бачила, як малюють майстри, і тут точно я не талант, я просто вмію малювати, але це не про талант. Так, Арестович поплутав і оприлюднив інфо вчора, що Путін проситься в Китай, шукає політичний захист. Чи це так? Якщо це правда, чи вдасться йому, а то нам можуть казати, що все, помер дід, а він в комфорті сидіти буде. Десь приблизно 2 місяці назад нам показали, там було запитання, що буде із дідом, і показали, що там взагалі щось відбудеться по дьяволу. Я ще тоді сказала, що можуть нам сказати, що він вмер, а він живіше всіх живих, тому що там по дьяволу. Або можуть його конкретно прибрати, а потім нам сказати, що він вмер від серцевого нападу. Там такі, знаєте, давайте подивимось те, що сказав Арестович, чи проситься дійсно Путін в Китаї політичного захисту. Ну, проситься це неправильно, да? Це не те слово. Він платить з Китаю, притом він платить якісь величезні кошти для того, щоб йому дали оцей політичний захист. Чи дадуть йому цей захист? А тут, кстати, рішення немає. Тут немає рішення, що йому дадуть. Там, знаєте, 50 на 50, ще Сі Цзіньпін сидить та думає, чи давати йому, чи ні. Так що нема тут рішення. Ні-ні-ні, тут немає ще рішення.
Так, Андра Ковтунович. Каховка ГЭС, очень прошу посмотреть, а то все только про Херсон, а мы в не меньшей опасности. Дивилася вашу Каховку три рази підряд в різних людей, хто брав інтерв'ю, через що я сама і не піднімаю цю тему, бо вже три рази казала. Давайте подивимось на сьогодні. Каховка ГЕС, що чекати на наступний місяць? Я не думаю, що будуть зривати Каховку ГЕС. Там може бути якесь у вас порушення, але це не про взрыв, що все змете, оте, що нам обіцяють, що просто скине всю воду. Не бачу. Там може бути, але це щось, що все-таки не настільки масштабне. І то, знаєте, тут такою з натяжкою, тому що тут більше якби політична гра, і от політично вони граються. Так, кілька питань. Питань подивіться, Наталі Таран пише. У Китаї знову обрали Сі. Він обіцяє взяти силою Тайвань. Давайте подивимося, чи візьмуть китайці Тайвань саме при правлінні Сі Цзіньпіна. Не візьмуть. Там я навіть розкажу, як там будуть проходити. Вони не будуть, знаєте, зупинятися, вони зроблять декілька спроб, але там їх будуть зупиняти. Не візьмуть вони, не візьмуть. По двійки жезлів перемог не дають. Ні-ні-ні, вони не візьмуть. Коли вже диктатори залишать правління? Давайте трошки не так, чи до на сьогодні 22 рік, згадуємо, що всі астрологи кричать, що війна буде 30-32. Давайте чуть-чуть не так подивимося. Давайте, чи до 40-го року диктатори залишать правління? Ні, ні, не залишать. <coughs> Я вам навіть поясню, чому ні.
У нас сьогодні йде, от мене на курсі Таро, йде імператор, аркан імператор. І що таке імператор? Це оцей диктатор, це людина, яка є управлінцем. Взагалі, якби робота імператора це управляти без емоцій, без якихось, знаєте, без добрих справ, тому що люди, вони, знаєте, такі, які, якщо вони не відчувають силу, вони не покоряються. Не покоряються людям, не покоряються закону, і в нас немає ще, знаєте, такої духовної сили, щоб ми просто виконували всі, хто що має виконувати. Це з однієї сторони, так що в нас будуть тирани. З другої сторони, в нас є у всіх архетип. Що таке архетип? Це образ батька, образ батька нації в даному випадку, який повинен бути. І от цей образ, він не залежить ні від вас, ні від мене, ні від кого. Це, знаєте, щось максимально глибинне, те, що нам просто передається по роду, як ми народилися. А передалося нам по роду багато що. У нас і образ Сталіна, який був, знаєте, освободителем. І той освободитель у нас просидів 3 дні, перетрусився, а потім сказав братья і сестри. І потім ще сьогодні там в Росії бігають і кричать, що Сталін виграв війну. Але сьогодні не про Сталіна. Тут є якийсь архетип, який в нас в нашій підсвідомості, який каже нам, що от якщо хороший управлінець, то він жорсткий управлінець, який може поставити глобально питання, і він може настояти на своєму. Давайте на секунду згадаємо, що було на початку війни. На початку війни до нашого Зеленського, який на початку війни, не побоюсь цього слова, був такий собі управлінець, тобто не дотягував він до рівня імператора в силу дуже багато причин. І як йому запропонували виїхати, він не згодився. І що він зробив?
Він повністю помінявся. І яким він став на сьогодні? Там комунікація в його якби була, але людина, яка взагалі змінила політику світу. Чому? Тому що він поміняв підхід. От раніше було, згадаємо до війни, що там вони колотять оцю воду в ступі, колотять, вони виражають безпокойство і якби ніфіга не дають. І він почав говорити, знаєте, прямим текстом, що відбувається. Весь світ спочатку офігів, вони взагалі не розуміли, як так можна оце таке говорити, без оцих політесів, коли треба 3 години розкланюватися, а потім там між словами розказати, що ти хочеш. І взагалі, через що нам не дає Ізраїль і сьогодні зброю, тому що дуже багато ізраїльських саме періодичних видань написали, що Зеленський до них негарно звернувся. Розумієте, в нас війна, а до них негарно звернувся. І от вони не можуть оце перенести. Це все. І що зробив Зеленський? Я думаю, що він до кінця не зрозумів, що він зробив. Він кардинально змінив взагалі політику, а саме на рівні того, як потрібно спілкуватись лідерам, як потрібно спілкуватись. Він взяв і порвав, знаєте, оці політеси, які строїли багато-багато років. І оце Україна, знаєте, він якби його дія, він оце розломав, і він, я не тиран, але я людина, яка стала. І він зараз, що він зараз робить? Він ламає архетип, що може бути і не жорстокий, і при тому надійний. Так називаємо батько нації. Наскільки це піде далеко, я думаю, піде, тому що це найважливіша, найжорстокіша війна в світі. І ця війна, вона йде на рівні того, щоб світ змінився. Пам'ятаєте, я говорила, що це війна взагалі про зміну в світі, політичного строю взагалі всього світу. Так що тут легко не буде, але це відбулося тільки в Україні. А ще є дуже велика кількість країн.
І не факт, що сьогодні, як ми маємо розумного президента, не факт, що в тій самій Африці, в тій самій Росії вони готові, щоб там прийшов подібний президент, як наш Зеленський. Це все-таки там оця підсвідомість саме нації там грає дуже велику роль, коли ми голосуємо, коли ми вибираємо. Я думаю, що я вам розказала зрозуміло, <laughs> якщо не зрозуміло, напишіть, я завтра ще розкажу. Але оцей архетип, який є, його не так легко поламати, тому що це взагалі наша підсвідомість. А ми своєю підсвідомістю доволі тяжко співпрацюємо. Вона, якби, знаєте, сама по собі, а ми самі по собі. Так. Цікаво дізнатись про те, які будуть результати арешту колишнього голови Мотор Січ В'ячеслава Богуслаєва. Через підставні компанії він продав наші мотори, які потім використовували в російських бойових гелікоптерах. Я, якщо чесно, я в шоці взагалі, де наше було СБУ, от чесно я вам скажу, тому що тут своїх не вистачає, він туди продає. Хороша новина, що його все-таки лапнули. Але побачимо, в нас же ж суд, це взагалі в нас інша держава. Так що давайте подивимось. Ну, дивіться, якщо не випустять за гроші, ну ми ж знаємо, да, в нас ось недавно з Нацбанком було, да, то в принципі його посадять. Але тут дуже велика вирогідність його випустити за гроші. Так, чи зайде 101-ша елітна армія США в Україну, що зараз знаходиться в 5 кілометрах від кордону України в Румунії? Ну, всі, хто знає таро, да, вже зразу зрозуміли, що ні.
Це для стримування, це конкретно для того, щоб стримувати, щоб там не дуркував ні Путін, не дуркував ні Лукашенко. Це дії з тієї сторони якось почали сідати на хвоста і трошечки присядуть, тому що якось вони вже під собою землі не трималися, але я не бачу, що вони зайдуть. Так. Питання не про Україні. Слухала прогнози Влада Роса, просто жах, як налякалися. Говорить про страшні цунамі та катаклізми в найближчі місяці Європи і радить втікати всім, хто біля океану. Давайте подивимось. Я не чула і не бачила. Давайте. Чи будуть оці страшні цунамі і катаклізми в найближчі місяці в Європі? Не буде. Так що живіть собі далі, я не бачу. А ми втекли від війни, і невже наші діти тут в небезпеці? Цікавить Португалія. Давайте подивимося, що там чекає саме Португалію. Найближчі півроку Португалія. Дивіться, я не бачу таких щось дуже сильних цунамі. Не можу сказати, що у вас там буде тихо, тому що все-таки тут сонце, сонце, яке говорить, знаєте, про якусь здатність високого вітру, але тут цунамі я не бачу. Тут було б трошечки воно гірше. Ні-ні-ні. Тут ні. Я не підтверджую його інформацію. Чи зміниться в меншу сторону або більшу поміж США України після виборів в листопаді? Так, вибори в США. Що буде з допомогою Україні? Нормально там буде. Я взагалі не здивуюся, якщо там вона добавиться. Ні, тут все ок. Не знаю, хто це розношує, але тут точно вона не зміниться. Воно Ні-ні-ні, тут все буде нормально. Так, мені дуже питання сподобалось, я його вам обов'язково прочитаю. Ви б сказали нам правду, якби побачили на картах нашу поразку в війні. Ви не повірите, щоб я вам сказала, а якби я вам завтра дивилася в очі. Зараз от мені, якщо чесно, доволі цікаво, чому зараз всі от підсіли і знову якби після того, як ми відвоювали пів України, не побоюсь цього слова, як звільнили Київську область, як звільнили Чернігівську область, як звільнили більшу частину, я сьогодні прочитала, 90 населених пунктів в Херсонській області вже звільнено, як звільнили Харківську область, Миколаївську, в нас зараз сталася поразка у війні. Як ми стояли, знаєте, в перші дні війни завдяки тим, хто там стоїть високо, так, в нас люди з чим були, кожен тяг своє, і пам'ятайте, навіть коктейлі Молотова нас вчили, як робити. Зараз не вчать. Але зараз ми стали говорити про поразку у війні. Люди, ви подуріли там, чи що там з вами? Де ваша аналітика? Я ніколи не казала, що наш ворог, він, знаєте, придуркуватий, чи вони не мають сили. Перегляньте, я цього ніколи не казала, тому що я завжди казала, що країна, яка без кінця стільки років вкладувала в війну, вона має достатньо і ракет, і достатньо патронів. Тому що ви бачили, як вони там живуть? Як півбомжі. Вони кожного дня в Телеграм, як вони тянуть пральну машину. Це, знаєте, це ноу-хау, пральна машина, яку тянуть на Росію. Я не знаю, чому вас так ковбасить саме зараз, коли більша частина звільнена, так десь там зараз десь призупинилися. Але навіть сьогодні, ось перед тим, як Аліна робила мені картинку, я прочитала, що вже Донецьк вже там звільнили 8 чи 9 населених пунктів. Ви трошки, я не знаю, трошки починаєте аналізувати, а не сидіти конкретно на одному експерті і на другому, які розказують один жахливіше другого речі.
Уже і НАТО у нас 5 кілометрів від України. Уже ми маємо чим стріляти, хай там не супер-пупер, але маємо. Так, у нас оголошують мобілізацію, але всім було зрозуміло, що вона буде. Чому такі розколбаси? Так. І хочу я сьогодні закінчити словами Ірини, яка написала, дякую, пані Ірина. Якщо в людині є внутрішнє світло, то вона зігріватиме всіх поруч і освітить навіть у темряві. Сидячи у підвалі, наша сім'я об'єдналася влаштуванням помешкання, знайшли ігри, настільні, вчили читати онука, перебрали речі для сіток, планували, що можемо зробити для інших. Як і всі свідомі українці, хай квітнуть айстри, чорнобривці і соняхи, освітять мирне майбутнє України. Бережімо один одного. Ви бачите, яка ми нація, ви бачите, яка ми сила. І ця сила не в видатних людях, а в простих людях. Це, знаєте, це коли ти говориш з людиною, яка прожила вже все своє життя в селі, вона не позакінчувала ні інститутів, ні університетів, і ти з нею говориш і розумієш, що зараз ти поглинаєш таку глибоку мудрість, таку глибину ти зараз захвачуєш, якої нема ні в університетах, ні в інститутах. І в нас такий нарід. Ми не можемо не перемогти. Так що всім гарної ночі, тихого дня. Якщо не злякались моїх криків, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. А завтра я вийду знову і вже дійдемо, я думаю, до Білорусі. Всім па-па.